Буває іноді, що на дверному замку ось язичок не відкривається. Як же його відремонтувати? Дивимося. Відкручуємо оце і оце. На ручці оцей цвяшок ми відігнемо плоскогубцями і знімаємо ручку. Ось таким чином він виймається і ручка ця відкривається. Ось такий вигляд має ця система. Тут у нас заглушки. Оцей гвинт у нас тримає секретку, тому відкручуємо його теж. Але щоб витягти секретку, нам потрібен ключ. Ось таким чином провертаємо і витягаємо в такому положенні. Тепер за допомогою відкрутки витягаємо систему цю з дверей. Ось таким чином. Все, тепер тут порожньо. А сам замок у нас ось тут. Розбираємо його далі. Далі у нас оцю систему тримають ось оці три гвинта. Ми їх викручуємо. Ну от ми відкрили, і у нас система має ось таку конструкцію. Тут у нас підшипники з кульками, а оце у нас причина, із-за чого не виходить цей язичок, бо повинна пружинка працювати, а вона тут зім'ялась. Тому будемо її розпрямляти або пошукаємо щось подібне. Зламалась тут трошки пружинка, але її трошки підігнув плоскогубцями, щоб вона не западала за оцю шайбу. Ну, а так вона ще попрацює. Збираю всю систему і змастимо її ось таким мастилом. Мастило буде допомагати добре працювати механізмом. Тому я змащу і пружинку, і ось тут от змастив підшипники теж всередині, ось тут вони змащені. Так воно добре буде працювати. Усі запчастини поставили на місце і давайте перевіримо. Ну, начебто добре працювати повинно. Збираємо систему у зворотньому порядку. Кришка та оці гвинтики прикручені є. Фіксуємо секретку. Є.
Зафіксували її. Тепер одягаємо кришки. Так, і фіксуємо цвяшком. Отаким чином тут загнемо. Прикручуємо ось тут і фіксуємо ось тут. Працює добре, перевіримо. Перевіряємо. Зачиняється і відчиняється. Добре. Ключ теж працює. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па.